Чтобы они при таких умовах. Ты русский, да? Что ты думаешь про войну в Украине? Русские правы или нет? Съебись отсюда, пожалуйста, созда. Но это точно ли твоя лужайка здесь? Что, твоя лужайка? Сейчас вот общий... запишу видео и и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь вызывай. Съебись отсюда, нахуй, блядь. Айди в пизду, ты понял? Сайди в пизду, блядь, ебаная кохлянья, блядь, заебали уже, блядь. Слышь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли, блядь. Пидар. А а что ты в России тогда? Ты любишь Россию? Что ты туда в Германии, не в России? <гум> от, от бачите, ім'я нема що сказати навіть про це <гум> тому, що я після ранення, дурак, <гум> А ти був на війні? А ти на війну не Чого ти на війну не пайдеш? Ну все, от ми йде Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, росли всюджуйте, розкажу зараз, так як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною. от і ми вообще не даже ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія, це хто вообще монголи, буряти. Тоді ми що, так схоже з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголові і в є своя республіка? У Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка. Росія, хто вони до ціпор нема. Вони Росія до сих пор не війшла в спадщину радянського союзу. Ніхто, до речі, не з збивши радянського союзу, в спадщину радянського союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично це типа можливо. Поняло така історія. А, далі, ну бред, ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО. У нас в планах цього немає. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там рию окопи, фортифікації будують і так далі. Бо через сувальський коридор зі ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польше, да. Чи там Є Євросоюзу, чи Росії, яка стільки і все що обіщала, все що сказала, все виконала. Ну понятно. Потім він тільки що заявив, каже Донецьк і Луганськ мали право вийти з України і свійти складу Росії, не питає взагалі Київ, не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з состава Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву. Ну типа опять бред потіваріччя. Потім, оце що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну до вже осінню цього 2025-го. Отже, друзі. Дуже велика пропаганда йде про те, що там чутлі російські війська, як не по парадній площаді, двигуються Україна і так далі. Тільки якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрите Deep Діпстейт, карту як там відбувається все. Ви, якщо подивитись що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорожська області, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових, з куча артилерії, з куча автоматів, з припасами і так далі. Поняло? Ну, не можуть нічого зробити. Так от, короче от бачите, яка ситуація. І вони нічого з цим не можуть зробити. Взагалі. Ви маєте пісні писати, води сочинять, підтримуються, там, діти нехай картини малюють. Поняли, роблять за, за те, що вони ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі, наступно, там, щось, там він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться, цього не буде, бо немає смисла домовлятися з терористами, вообще абсолютно ніякої. А, ну, доглянемо, як воно.